Добрий день, мої любі діти та й шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. І тема сьогоднішнього уроку – розв'язуємо задачі на час. Серед основних величин, які ви знаєте, особливе місце посідає час. Ми вже говорили про те, що сприйняття проміжків часу людьми відбувається по-різному. Якщо людина зайнята цікавою справою, то час минає дуже швидко. Якщо робота нудна і нецікава, то цей самий час тягнеться дуже довго. Крім того, приблизне визначення часу не завжди допустимо. Наприклад, проміжки у русі потягів метро вираховуються за секундами, для приготування страв визначений час із точністю до хвилин, так само точно визначають і тривалість уроку. Для точного вимірювання часу використовують спеціальні прилади – годинники, секундоміри. Сьогодні на уроці ми повторимо відомі одиниці вимірювання часу та співвідношення між ними. Будемо розв'язувати задачі на час. Отже, напишіть, будь ласка, каліграфічне число відповідь одна четверта доби. Це шість годин. Отже, записали, будь ласка, тринадцяте травня. Класна робота. І прописали шість годин. Так, отже, прочитаємо з вами одиниці виміряння. Ми з вами знаємо, що одна хвилина – це шістдесят секунд, одна година – шістдесят хвилин, одна доба – це двадцять чотири години, один тиждень – сім діб, один рік – дванадцять місяців, один місяць – це тридцять тридцять один день, і один рік – це триста шістдесят п'ять, і високосний – триста шістдесят шість діб. Рік – це проміжок часу, впродовж якого Земля робить повний оберт навколо Сонця. Рік містить триста шістдесят п'ять діб і одна четверта доби, тому домовилися вважати, що три роки поспіль мають по триста шістдесят п'ять діб, а четвертий має триста шістдесят шість. Рік, у якому триста шістдесят шість діб, називають високосним. Година – це одна двадцять четверта частина доби. Година містить шістдесят хвилин. Хвилина – це одна шістдесята частина години. Хвилина містить шістдесят секунд. Секунда – це одна шістдесята частина хвилини. Отже, запишіть, будь ласка, в свої зошити. Одна хвилина дорівнює шістдесят секунд. Одна година дорівнює шістдесят хвилин.
Одна доба дорівнює двадцять чотири години. Один тиждень дорівнює сім діб. Один рік дванадцять місяців. Так, отже, тепер нам потрібно з вами розв'язати задачу. Уроки починаються о восьмій годині. Тривалість уроків з перервою чотири години. О котрій годині закінчиться заняття. Отже, час початку дії вісім годин, тривалість чотири години, закінчення невідомо. Записали, будь ласка, таблицю. Так, як ми будемо шукати? Ми повинні вісім додати чотири, дорівнює дванадцять годин. Отже, записали, будь ласка. вісім годин плюс чотири години дорівнює дванадцять годин. Відповідь: о дванадцятій годині закінчиться заняття. Відповідь: о дванадцятій годині закінчується заняття. Так, тепер, наприклад, заняття закінчиться о дванадцятій годині, їх тривалість чотири, о котрій розпочинається, тому шукаємо навпаки. дванадцять мінус чотири дорівнює вісім годин. Тобто в восьмій годині це розпочинається заняття. Якщо, наприклад, розпочинається о восьмій, закінчиться о дванадцятій, щоб дізнатися, потрібно дванадцять мінус вісім і буде чотири години. О чотири години тривають заняття. Номер три. Нам потрібно з вами заповнити дані вирази. чотири роки, два місяці потрібно перевести в місяць. В одному році у нас дванадцять, тоді це чотири, сорок вісім плюс два, отже буде п'ятдесят місяців. сім хвилин п'ятнадцять секунд. сім хвилин – це сім на шістдесят – чотириста двадцять і плюс п'ятнадцять – чотириста тридцять п'ять секунд.
дев'яносто секунд ми переводимо, це одна хвилина і тридцять секунд. шістнадцять місяців. Це у нас один рік, і забираємо дванадцять, залишилося чотири місяці. сорок дев'ять місяців. Це у нас з вами чотири роки і один місяць. тридцять годин. Це у нас одна доба і шість годин. Якщо потрібно, зупиняєте. Ні, з вами йдемо далі. Так, номер чотири. Нам потрібно з вами виконати ділення. Можна розкладати, можна способом добору, як вам зручніше. сто п'ятдесят два ділимо на дев'ятнадцять. Таблиця на дев'ять, закінчиться на два, і це в нас вісім. Далі сто двадцять шість ділимо на чотирнадцять. чотири, щоб закінчилось на шість, і це у нас з вами дев'ять. сто двадцять поділити на п'ятнадцять. Це у нас вісім. сто сімнадцять поділити на тринадцять. три, щоб закінчили на сім, і це дев'ять. сто два ділимо на сімнадцять. сім, щоб закінчили на два, і це у нас з вами шість. п'ять, щоб закінчилось на нуль, тут краще підставити п'ятнадцять плюс п'ятнадцять – тридцять, і тридцять плюс тридцять – шістдесят, і ще плюс тридцять – дев'яносто. Отже, шість раз. Про що ви дізналися сьогодні на уроці? Як знайти тривалість подій, як знайти час закінчення, час початку. Отже, потренуйтеся, будь ласка, в інтерактивних вправах, а домашнім завданням буде сторінка п'ятдесят два в три тисячі завдань попрацювати з другим стовпчиком. Впевнена, ви з цим впораєтесь. Всього найкращого і до побачення!